Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні дванадцяте червня двадцять п'ятого року. І я отримала подаруночок. Дуже хотіла, дуже хотіла я е, насіннячко морозників, чемерників. І ось сьогодні я отримала бажане насіння. Щас все вам покажу і розкажу. Ось такий конвертик я сьогодні відтри-, отримала. Щас покажу, що там всередині. А всередині у нас отаких три кульочка, пакуночки. І в кожному пакуночці є квіточка з насіннячком. Це три сорта різних морозничків. І отримала я їх від Оленочки, моєї квіткової ютуб подружки. Я дивлюсь її відео, підписана на її канал. І вас хочу познайомити з цією чарівною жіночкою. Ми земляки, ми не дуже далеко один від одного живемо. От вона живе у місті Південноукраїнськ. Ось дивіться, яке насіннячко. Зараз я все розмотаю і вам докладно покажу. Штатив просто десь аж у теплиці, не взяла його до хати. Знімаю вам з руки. Щас. Ну ось, показую. Дивіться, прям квіточка. Тут ось такі от, як стручечки, і там є насіннячко он у стручечках. Вони повинні самі м, розкластися, і он насіннячко там є. Он вже деяке випадає, бачите? Вон випадають зернятка. Ось дивіться, це махрова квіточка. Видно, що вона була темно-бордова. Навіть в такому стані вона симпатична. І ось ще одна квіточка. Це вже була більш така світла, рожева, видно. Також, он, бачите, насіннячко. От. Ну і тут вже випало все насіннячко, Оленка його так мені в кульочок склала. Дуже-дуже щиро дякую Олені, дуже щиро дякую. І хто ще не бачив е, канал Олени, я вас знайомлю з нею. Дуже гарна, дуже роботяща е, жіночка. Мало того, що вона ще працює, вона має дачу і на дачі вирощує неймовірну кількість різних всяких красивезних квітів. Вона ще й займається селекцією. Вона опилює квіточки, потім з них збирає насіння і виводить нові квіти. Це так захоплююче, це дуже цікаво. Кому цікаво, заходьте до неї на канал, дивіться у неї відео. Дуже-дуже гарні квіти в неї, пропозиції. Вона ділиться своїми секретиками, своїм досвідом, своїм знанням, показує свої чарівні квіточки. Ще вона дуже любить тваринок і піклується про різних тваринок. Ну, то є неймовірна жінка. І ось ми в минулому році я їй трішки там відправила свого насіння, там овочів, томатів, перців, щось таке, во, да, я вже не пам'ятаю. Ну, от. А в цьому році отримала од неї ось такий чудовий, причудовий подарунок, мою хотілку, очередну мою хотілку. Морознички. Морознички. В мене є один єдиний чорний чемерник, самий звичайний. Мені подарувала поділку вже із коріннячком моя сестричка. Ну, а тепер буду вирощувати сіянці. Дивіться, скільки у мене насіння. Оленочка мені е, все розжувала, все розказала, як їх сіяти, як вирощувати, де, коли і що. Повністю дала мені інструкцію. То я ж думаю, що в мене все вийде. Оленочці ще раз велике-велике дякую за неймовірний такий подарунок. От. І буду старатися, щоб в мене вийшло не гірше, як у неї, бо в неї це виходить дуже-дуже добре. Дякую. Дякую, мої глядачі, за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за вашу неймовірну, неймовірну підтримку. Ще раз запрошую вас на канал до Олени. І не забуваємо низько вклонятись і дякувати всім нашим захисникам за те, що нас боронять, за те, що дають змогу нам жити, працювати і насолоджуватись нашою природою, нашою красою. Щиро всім вдячна, до побачення, миру всім нам!